13 хвилин ще одну проповідь. Розумієте, ми говорили на тему, якщо ми справді будемо вільні. Розумієте, вільна людина тоді, коли вона має свободу, коли вона не зв'язана, коли вона не настрахана, коли вона не в пригнобі, і коли вона не в стресі, і коли вона знайшла спокій, мир в Господі. Якщо ми, наприклад, милі друзі, когось вб'ємо чи заріжемо, чи на себе руки не кладемо, чи все, це все є гріхом, це ми вже раб гріха. Ну якщо ми живемо вільно, ми можемо жити, як ми хочемо. Якщо ми покаємося, Бог простить. Якщо ми поводимось добре, Бог нас буде благословляти, допомагати, і нам буде радіти, розумієте, милі друзі? Ми не повинні бути в стресі, якомусь придавленні. Ми не повинні, розумієте, в протестантських церквах придавлення і притиски є. Там є, як вам сказати, там є духовна тюрма. А якщо ми духовно вільні, ми повинні, милі друзі, ходити до церкви, молитися, читати його писання і жити так, як нам вчить Євангелія, любити, прощати, допомагати і чинити добро іншим. Розумієте, якщо ми там десь з друзями посидимо, зодягнемось у чому хочемо, десь підемо погуляємо якісь екскурсії, навіть якщо ми трішечки вип'ємо там 10 грам чи 20, чи ще щось таке, то нема гріха. Написано в Біблії: пийте, але не впивайтеся. Так пише в Святому Писанні. Та нема нічого поганого, якщо ми будемо так чинити вольно, ми будемо жити вільно. Ми і в сім'ях повинні своє світло проявити вдома, бути порадними, святими, чистими людьми. Ми повинні бути порадними, розумієте? Навіть якщо щось, якісь такі, знаєте, розумієте, хтось вас полюбить, хтось так, знаєте, вас полюбить, щось так, таке во, якась там людина хвора чи бідна, хоче ласки вашої, пригорніть, заспокойте її, зігрійте її ніжністю, любов'ю, ласкою небесною. Не треба нам бути такими відлюдкуватими. Ми повинні бути людьми відкритими, чистими, добрими і святими. Ми повинні жити вільно, як вчить Слово Боже, як Ісус Христос. Якщо ви будете вільні, то справді будете вільні. Я вас освобожу від тієї духовної тюрми. Духовна тюрма, як вас тако, знаєте, здавив, і ти не можеш ні шагу, ні туди піти. Ми люди грішні. Нема такої людини, щоб людина не згрішила. Ми, розумієте, люди грішні. Бог нам дає свободу. Ми можемо чинити все, що ми хочемо, але чинити, розумієте, в міру.
І якщо ми будемо грішити, нам треба йти до Бога. Якщо ми будемо добро чинити, нам Бог благословення дасть. Я вам, милі друзі, одне говорю. Невольник гріха той, що в духовній тюрмі, а той, що вільний, Бог з ними. Бог з ними. Що нам треба насамперед, щоб у нашому серці була любов, співчуття, милосердя, простота, дружелюбія, привітність, щирість, сердечність, щоб ми вміли прощати, вміли любити, ми вміли відходити від цього всього, що нам заподіять. Ми повинні бути тими святими, тими чистими святими, ми повинні нести прообраз Христа. І ми повинні, незважаючи, яка є людина, любити її. Ми повинні не за гроші людей любити, а людину просто любити за те, що вона людина. Потішити її, підтримати, пожаліти, пригорнути, поговорити з нею, заспокоїти, допомогти їй. І тоді ми показуємо приклад і любов Ісуса Христа. Тоді ми з Божою поміччю пройдемо цю дорогу в небо, де є любов, де є щастя, та немає смерті. Ми повинні жити вільно, в чистоті і святості перед Богом і перед всім миром. Ми повинні нести світло Ісуса тут на землі і там в небесах обрести вільне життя. Милі друзі, ми повинні шукати не те, що тут на землі, а те, що вгорі, те небесне вічне, яке не відніметься. Ми повинні бути учасниками і наслідувателями самого Христа. Йому слава за цю проповідь. Амінь.